Усіх вітаю! Це вже друга частина відео про те, як я будую власний каркасний будинок своїми руками. Ця частина буде про зовнішні стіни, а також міжкімнатні перегородки. Також, як і у минулому відео про підлогу, посилання буде десь вгорі, я напилюю дошку для зовнішніх стін та внутрішніх перегородок згідно з проєктом у розмір. Крок дошки п'ятсот сімдесят п'ять міліметрів. Пробиваю дошку на три цвяхи. Можливо, хто не бачив попереднє відео, є така проста істина. Один цвях на кожних п'ять сантиметрів дошки. Тобто я маю переріз дошки сто п'ятдесят міліметрів і я забиваю в неї три цвяхи. Крок дошки п'ятсот сімдесят п'ять міліметрів був погоджений з проєктантом на етапі проєктування мого будиночку. Такий розмір ми узгодили, тому що я буду використовувати базальтову вату щільністю від тридцяти п'яти до сорока п'яти кілограмів на метр кубічний. Якщо ви будете використовувати базальтову вату з більшою щільністю, тобто там сто кілограмів на метр кубічний, то такий крок вам не підійде, тому що ви вже не зможете запхати туди свою вату. Також хочу порадити від себе, якщо ви наважитесь на будівництво власного каркасного будиночку, то будуйте його тільки з проєктом. Ліпше замовити проєкт, хай він буде не ідеальний, з якимись косячками, але ліпше будувати з поганим проєктом, чим взагалі без ніякого. Щоб пришвидшити процес розмітки, я використовую заготовочку. Цей брусочок довжиною п'ятсот сімдесят п'ять міліметрів та товщиною п'ятдесят міліметрів.
Коли є помагатор, то процес пришвидшується.
Тут ви бачите основні скелети бокових стін. Залишилось прибити до них перемички та змонтувати укосини, а в подальшому їх підняти, тому що вони заважають для зборки фасадних стін. Переходимо до монтажу укосин. Укосина повинна монтуватися під кутом сорок п'ять градусів. Верхній край укосини монтується в верхній кут стіни, а нижній край під кутом сорок п'ять градусів монтується в стійку. Укосина повинна монтуватись безпосередньо в каркасну стіну, не ззовні, а за допомогою виборки дерева монтується прямо, так сказати, всередину нашої каркасної стіни. Ширина та глибина отвору під укосину повинна відповідати розміру укосини. Укосина повинна туго входити в цей отвір. За допомогою паркетки я роблю надпили, а в подальшому за допомогою молотка просто їх вибиваю. Якщо залишаються десь якісь нерівності, то за допомогою стаместки я їх вирівнюю.
До речі, про дошку і проєкт. Для того, щоб було зручніше працювати на будівельному майданчику, в Excel я створив таблицю, де виписав усі розміри дошок, які мені будуть потрібні в подальшому для будівництва. Потім я розсортував по кількості, скільки яких дошок мені потрібно. Також створив колонки, де було розподілено там ростверк, підлога, стіни, перестінки та дах. І це допомогло, по-перше, якісно прорахувати кількість деревини, яка потрібна для будівництва, а також в подальшому дуже пришвидшувало процес, так як я мав певний етап роботи, тобто там це підлога або стіна, знав певну кількість дошки, яка мені потрібна, який це розмір, який переріз дошки. Я зараз встав, все нарізав, обробив торці, воно трішечки підсохло, і все. І далі я дивлюсь по проєкту, яка це частина стіни, скільки мені там потрібно яких дошок. Наприклад, в мене там це одна частина стіни, там потрібно буде сім стоявих там з одним розміром, також верхня обв'язка і нижня обв'язка. Все, я маю ці розміри. Далі я йду на свій імпровізований склад, набираю дошку, яка мені потрібна за розміром, і розкладаю її. Перед підйомом стін обов'язково потрібно прибити запобіжні дошки. Це такі дошки, які кріпляться до зовнішньої частини підлоги та повинні бути вище рівня підлоги сантиметрів на десять-п'ятнадцять. В подальшому при підйомі стіни вони не дадуть нижній частині стіни з'їхати з нашої підлоги. Також до верхньої частини стіни потрібно прибити укосину. В подальшому це допоможе нам зафіксувати стіну. Ну а далі з допомогою рівня ми будемо вже вирівнювати і фіксувати остаточно наші стіни. Покликав друзів на шашлички, але вони не знали, що їх чекало. Тож одним пострілом вбили двох зайців. І м'яска поїли, і стіни поставили. Так, це я граю в Геракла, але попереджаю, що такого ліпше не робити. Тому що, по-перше, страждає ваша спина, по-друге, ваша нервова система, по-третє, ви втрачаєте дуже багато часу, тому що вам потрібно це все якось підняти, щоб воно стояло, треба його якось зафіксувати, потім там десь прикрутити, наживити. Ну, взагалі це дуже дурна робота, ліпше когось попросити, щоб вам допомогли. Це ще одне підтвердження сили конструкційного саморізу. Ці дві частини стіни я ніяк не міг притягнути одна до другої. Я і бив кувалдою, і ногами, чим тільки не бив, взагалі не хотіло йти. А конструкційний саморіз та гвинтоверт вирішив це питання на раз-два.
Монтаж цього ригеля теж зайняв в мене дуже багато часу, тому що цей ригель я додав сам від себе, цього ригеля взагалі не було в проєкті. Взагалі цей елемент будинку дуже складний. Тож, якщо ви захочете будувати свій барнхаус, ви ліпше подумайте, чи потрібні вам ці трикутні вікна від підлоги до стелі. Бо, по-перше, самі вікна дуже багато коштують, по-друге, дуже трудоємкий процес монтажу цього каркасу. А ще, забігаючи наперед, після того, як нам вже змонтували вікна, виникла ще одна проблема з цими трикутними вікнами. Ця проблема, можливо, ви вже догадались, це штори. Ми ще її не вирішили, тож, можливо, ви щось порадите, або вже побачите відео, як ми вирішили це питання. Ще один мій невеличкий прорахунок – це я взяв всі три частини фасаду і з'єднав на підлозі в єдину цілу, щоб підняти за один раз всю цілу частину. На це пішло дуже багато часу, це було робити дуже-дуже тяжко, тому що вся ця конструкція грала. Ми намагалися підіймати її втрьох. Втрьох у нас взагалі виходило це дуже <laughs> тяжко, тому що ми піднімали одну частину, друга частина скручувалась, потрібно було там підкладати, там підставляти. І так по чуть-чуть, по чуть-чуть ми трішечки підняли, щось підложили. Підняли, знову підложили. Підкладати потрібно під всі чотири стійки. Вирішилось це питання з четвертою людиною, і вже в чотирьох ми ледве-ледве, але підняли цю стіну. Тож, якщо ви будете монтувати таку стіну або будувати щось схоже, то ліпше монтуйте її частинами. Не потрібно її монтувати ціляком. Це дуже тяжко. Зовнішні стіни вже готові, тож я переходжу до монтажу міжкімнатних перегородок. Міжкімнатні перегородки я робив з дошки січенням п'ятдесят на сто міліметрів. Піднімаю міжкімнатні перегородки, але їх не фіксую, тому що під них ще потрібно зробити закладну пароізоляції, але це трішки згодом. Все ж таки набагато ліпше робити закладну пароізоляції в той момент, поки ще наша стіна не піднята, бо в подальшому це робити вже трошечки важче. А ще важче, коли вона взагалі буде змонтована. Я б сказав, навіть не важче, а це нереально. Тому заздалегідь продумайте цей момент. Це дуже-дуже-дуже важливий момент і він необхідний. Далі, коли вже всі наші зовнішні стіни та міжкімнатні перегородки змонтовані, переходимо до пароізоляції, а точніше, це закладна під пароізоляцію. Це дуже важливий момент, тому що контур пароізоляції має бути непреривний. Щоб цього досягти, потрібно робити закладні.
Власне і все. Наш каркас зовнішніх стін та перестінків вже готовий. Дякую за перегляд, задавайте питання. Чим більше питань, тим більше відповідей. Також я хочу зробити відео з відповідями на ваші запитання. Тож, задавайте ваші запитання в коментарях. Чим більше запитань, тим більше відповідей.